Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Інгулець на стадіоні Україна у Львові приймає команда Кобіна донецький Шахтар Маріна Пушича. 1-4 донецький Шахтар перемагає. Дубль Георгія Судакова та дубль Артема Бондаренка принесли донеччанам перемогу. За Інгулець забивав Волохатий. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Інгулець 4-3-2-1, стартова розстановка Інгульця, головний тренер команди Кобін. Жилкін у воротах, пара центральних захисників Жовтенка, Малиш, Дубілей, Катріч по флангах, П'ята, Власенка, Волохатий, трійка півзахисників, Фарасєнка, Могильний, атакувальні півзахисники та Пушкарьов у нападі. Це стартова розстановка якраз та Інгульця. Шахтар Донецьк 4-3-2-1, також стартова розстановка і у донеччан Маріна Пушич, головний тренер команди Твардовський у воротах, пара центральних захисників Валерій Бондар, Фаріна, Азаров, Вінісіус Тобіас по флангах, Дмитро Криськів, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, трійка півзахисників, Невертон Алісон, центральні атакувальні півзахисники та Куан Еліас у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Активний старт від донеччан, третя хвилина матчу. Азаров з лівого флангу виконує подачу до штрафного майданчика. Бондаренко пробиває головою. Гол! Забиває Артем Бондаренко. Пробиває головою Артем і переправляє м'яч якраз в сітку воріт. Інгульця 1-0 на третій хвилині матчу донеччани забили. А потім, знаєте, потім і в Інгульця пішли такі непогані, в принципі, атаки. І, в принципі, Інгулець мені дуже сильно сподобалося. Команда Кобіна. Ну і в кінці кінців на 17-й хвилині Інгулець зрівняє рахунок у матчі. Малиш віддав передачу на Волохатова, Волохатий пробив. Там, якщо не помиляюсь, був невеличкий рикошет, і м'яч в кінці кінців в ворота донецького Шахтаря залітає. 1-1 зрівнює рахунок Інгулець на 17-й хвилині матчу. Донеччани більше володіли м'ячем, саме більше донеччани проводили часу у позиційній атаці, але взламати оборону Інгульця донеччанам все-таки не вдавалося. Донеччани, до речі, мали ще математичні шанси на другу позицію, але вони були малоймовірними, ці шанси, тому що Олександрія потрібно було там здобути, в принципі, ну, 5 очок було в Олександрії якраз переваги, і, в принципі, Олександрія Де-факто вже собі забезпечила другу позицію. Олександрія паралельно обіграє Рівненський Верес з рахунком якраз 3-1 на стадіоні Ніка. Но в будь-якому випадку донецький Шахтар хотів принаймні перемогти і на такій мажорній ноті завершити сезон чемпіонату України сезону 24-25. Тим більше донеччани виграли Кубок України. І в такому непоганому настрої грали проти Інгульця. А перша 45 хвилинка завершується в нічию 1-1. І, в принципі, Інгулець справді прям дуже здорово команда справді виглядала. І донецькому Шахтарю уж точно легко не було. Другий тайм Інгульця вийде Паламарчук, Мельничук, Лісняк, Гаджук, Скахарот. У Шахтаря Донецька вийде Цуканов, Кевін, Швед, Аройо, перепрошую, Аройо та Ласіна Траоре вийде на другий тайм у донецького Шахтаря. Початок другого тайму відбулася вимушена заміна Інгульця. Врізався Георгій Судаков в Жилкіна. Вимушена заміна була, там справді такий жахливий просто був епізод. Там в голову так просто, так знаєте, так вийшло. Георгій Судаков виходив один на один, намагався пробити, там і захисник трішки, так знаєте, Георгій Судаков підштовхнув. Георгій Судаков по інерції, коли падав, зачепив ногою якраз то Жилкіна, прям по голові справді м'яч, точніше не м'яч, а ногою ось так вдарив Георгій Судаков Жилкіна, і справді такий неприємний момент, але, на щастя, з Жилкіним все в порядку, з Георгієм Судаковим також, в принципі, все обійшлося, все, слава Богу, в порядку. Ось, тому якось так. Ну і, відповідно, донецький Шахтар додає, Шахтар більше м'ячем володіє. Ну і в кінці кінців Георгій Судаков на 67-й хвилині матчу вийде 1 на 1 після передачі Алісона, виходить 1 на 1 Георгій Судаков, пробиває в дальній кут і забиває Георгій Судаков. 1-2. Донецький Шахтар забиває гол. І буквально через декілька хвилин донеччани на такому емоційному піднесенні ще атакують. Перший удар там заблокували футболісти Інгульця, але Георгій Судаков грає на добиванні, робить рахунок у матчі 3-1. Жора оформляє дубль на 70-й хвилині матчі. І ось так ось буквально за 3 хвилини донеччани забивають 2. Ну і в принципі далі вже донеччани контролювали матч. Інгульцю потрібні були очки. Інгулець знаходився на 15-й позиції.
І якраз то лівий берег у паралельному матчі виграє там Рух 1-0. Ну, потрібні очки Інгульцю, потрібні очки просто будь-якою ціною. Інгулець намагалась, команда атакувала, але реалізувати і навіть створити якісь такі, знаєте, 100% шанси Інгульцю все-таки не дається. А Шахтар Донецьк ще контратаку на останніх хвилинах проведе, просто неймовірний там Алісон, який, ну там не Алісон, ну Алісон дуже, до речі, хороший матч провів, і неймовірний матч справді провів та Алісон на 82-й матчі він що поміняє. І неймовірний та Кевін та неймовірний, 90 плюс перша хвилина матчу, Кевін на швидкості заходить у штрафний майданчик, простріл, і Артем Бондаренко з близької відстані переправляє м'яч в сітку Інгульця. 4-1, Донецький Шахтар ще один м'яч забиває і відповідно перемагає з рахунком 4-1. По статистиці, якщо казати, 63-37 володіння м'ячем, перевага донецького Шахтаря, 13-6 по ударах, перевага донецького Шахтаря, 8-1 удари в площину, перевага донецького Шахтаря. Ну, за кутовими, до речі, 5-2. Ось за кутовими все-таки, да, Інгулець Шахтар Донецьк переграє, але за володінням, за ударами тут все була перевага донеччан. Ну і таблиця. Донецький Шахтар бронзовий, відповідно, призер, да, чемпіонату України, третю позицію бронзу здобуває Шахтар Донецьк, 61 заліковий пункт команду у пасиві має. Донецький Шахтар виграв Кубок України, тому донеччани будуть грати у Лізі Європи. Олександрія у Лізі конференції. За четверте місце боротьба між Карпатами, Полісся та Кривбасом буде така напружена. Ну і зону виліту. Інгулець 15, 23 очки. В Інгульця у пасиві на 3 очки команда програє Полтавській Ворсклі і лівому берегу. Але ось по різниці, подивіться, мінус 26. Розумієте, в лівого берега мінус 20. Важко буде Інгульцю, дуже важко буде Інгульцю, а лівому берегу та Ворсклі достатньо лише одного залікового пункту у пасиві. Ну, все одно боротьба триватиме, і в будь-якому випадку дуже цікаво якраз то подивитися за вирішальними тими матчами. Тому що, до речі, Інгулець якраз з Полтавською Ворсклою де і зіграє в останньому турі. Тому і справді ось це буде як фінал, і справді для обох команд. Тому і справді битва буде просто неймовірною. Ну і не слід забувати ще й про лівий берег, тому що у лівого берега буде матч проти Оболонь Бровара 24 числа. Інгулець, Шахтар Донецьк 1-4. Побажаємо обом командам всього самого найкращого. Вам, друзі, також бажаю добра. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.